До речі, прямо зараз з нами на прямому зв'язку Ольга Кобевко, лікарка-інфекціоністка. Я, з вашого дозволу, поспілкуюсь з нею, бо в мене багато запитань, чому я не перехворіла.
О, у мене так само.
На вашу думку, перехворіли усі, хто був у такій, ну, от, у зоні ураження коронавірусу і навіть при контактах з кимось? Чи все ж таки мене могло оминути?
Доброго дня. Та, звичайно, могло оминути, тому що є хвороби, які є інфекційно загрозливі, не тільки говоримо про ковід, а про інші, і не всі обов'язково хворіють.
Бачите, а ви казали, хворіла, хворіла. Вони мені всі просто в три голоси казали, що я точно перехворіла, але я не знала, що я не могла не перехворіти. Бачите, я здорова, я не хворіла на ковід.
Ну, супер. Ми тебе з цим і вітаємо. Якщо дозволиш, у мене теж є запитання до пані Ольги. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, закінчилася пандемія? Чому ВООЗ про це заявив? Це тому, що у людства виробився колективний імунітет, це тому, що мутували віруси. Чому? Чи тому, що закінчилися вакцини?
Ну, це взагалі природний процес саме для нових таких інфекцій. Ми минулого року у січні почали спостерігати дуже різке зниження захворюваності. Ми вже тоді, інфекціоністи, говорили про те, що ковід вже потребує переведення у звичайні гострі респіраторні захворювання і не бути таким вкрай загрозливим, адже найстрашніші штами, які були, це штам Дельта. От ми його побороли ще дуже давно, і після того була вакцинація, яка вкрай високо вплинула на те, що саме зменшилося і дельта, і омікрон, зменшилися саме циркуляція саме цих двох штамів. От. І крім того, самий колективний імунітет, взагалом також культура поведінки мається на увазі в епідситуації суспільства, тобто люди у нас вміють і користуватися антисептиками, дуже часто ними користуються, миють руки, оберігаються, якщо бачать когось хворим, то і навіть люди вже, яких, ну, там десь мають якусь нежить якісь, або інші кашель, вдягають маски.
А на вашу думку, війна якось вплинула на ось цей перебіг коронавірусу? Можливо, якийсь психологічний стан, стреси? Це якось впливало в кращу сторону чи в гіршу?
Я ще минулого року отримала дуже великий такий натиск від людей, що коли почалося вторгнення, то різко зменшилася кількість захворюваності саме на ковід. От, і люди казали, що це все-таки було штучно, і тому так сталося, а насправді ні. Насправді ми зменшення почалося у нас у грудні, ми вже фіксували, тому що ми тоді, до речі, вперше вже відпустки пішли за тих 2 роки. В січні вже були низькі показники захворюваності саме в регіоні у нас. І вже у лютому, звичайно, вплинула саме ситуація зі вторгненням на ситуацію з ковідом. Перший момент, звичайно, такі проблеми, як інфекційні захворювання, не відходять абсолютно на інший план. Другий момент, який так впливав, тому що це є фізіологічний стан організму, тобто захисні функції організму в таких стресових ситуаціях, як у нас кажуть, викид гормонів, якщо простими словами для людей. От, вона також вплинула на те, що зменшилася захворюваність. І в дійсності також ще дуже багато хто з людей, ну, той час вже циркулювали більш легші штами, і багато з людей, хто просто не зверталися до лікарів, тому що не мали де. Вони були всі, наприклад, або виїжджали десь в інші області, або в інші країни, і тому навіть не мали на початкових стадіях звертатися до лікаря. І бували самотужки, бували такі випадки, що, слава Богу, не доходило до ускладнень. Ну, така ситуація, але це, напевно, один з найпозитивніших моментів за останні кілька років, коли дійсно ми дочекалися того часу, коли перевели саме ковід саме у звичайні інфекції, і тепер це не є таке вкрай загрозливе захворювання, що нам, до речі, дуже-дуже сильно полегшить роботу.
Пані Ольга,
Пані Оля, а от якщо б люди б не носили маски і не вакцинувалися б, щось би по-іншому би сталося би, якось би по-іншому б ця ситуація закінчилася.
Я просто доповню свого колегу. Просто чи треба було робити ці три вакцини? Бо я, наприклад, тричі вакцинувалася. Треба їх було робити, чи можна було обійтися без вакцинування і все було б добре?
І щодо масок також.
Ну, загалом,
Наскільки вони були ефективні?
кожна, давайте спочатку про вакцини. Кожна вакцинована людина – це така одна з маленької такої ланочки цілого великого ланцюга, який створив нам цей колективний імунітет. Тому кожна вакцинація, чи це була первинна, чи це була бустерна, це вже мало вплив, певний вплив на самий перебіг пандемії взагалом у світі і на планеті. Тому це ті моменти, які не можна виключати. І вони дійсно, ми дійсно саме от зменшення захворюваності і зменшення ускладнень ми дійсно помітили саме після того, як почалася вакцинація у світі і в Україні також. Щодо масок, звичайно, коли період був важких штамів, тоді маски вкрай були потрібні. Дійсно, всі епідзаходи, які включалися на всій планеті, не тільки про Україну говоримо, а на всій планеті, всі вони мали позитивний вплив на зменшення кількості захворювання. Тому захворюваних мається на увазі. От, тому я б не сказала, що це є якийсь негативний момент. Звичайно, це повинно було не доходити до таких маразмів, які були в часи, наприклад, коли штрафували людей, коли людина йде одна на вулиці і вона без маски. Це, ну, я і тоді говорила, і на початку пандемії, і до сьогоднішнього дня, що тобто людина, яка не спілкується ні з ким з поруч стоячих, вона не повинна бути в масці, тому що вона одна, наприклад, на чи не.
Пані Ольго, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас долучилися. Дуже вам дякую особисто я, що ви переконали і мене, і моїх колег, що я могла не хворіти на ковід. Тому дякуємо, що ви до нас долучились. Рухатимемось далі, колеги.